Доброго ранку, шановні малята! Сьогодні у нас з вами заняття з фізичної культури. Перше заняття. Починаємо. Стали рівненько, поставили ноги на ширині плеч, руки поставили на пояс. Будемо виконувати загально розвиваючі вправи. Виконуємо вправу разом зі мною. Голівка вперед-назад. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Тепер руки на поясі, ноги на ширині плеч. Виконуємо вправи плечико до ушка. Ось так. Зрозуміло? Виконуємо разом зі мною. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Пропоную вправу далі. Поставити ніжки разом. Так. Руки на поясі. Будемо скакати, як м'ячик. Відштовхуємось легесенько носочками та приземляємось на всю стопу. Попригаємо, як м'ячик. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. А тепер, дітки, я пропоную зробити дихальну гімнастику для того, щоб відновити дихання. Піднімаємо ручки доверху. Вітерець подув тихенько. Ручки донизу. А тепер вітерець подув чуточку. Вдихаємо ще раз, ручки доверху. Видихаємо. І скоріше вітерець подув. Молодці! Ви гарно розім'ялися. А тепер я пропоную вам рухливу гру. До побачення!